Привіт, друзі! Сьогодні до нас у гості завітав новий звук. Але він вирішив з нами погратись у схованки. Давайте дізнаємось, що ж це за звук такий. Знайдіть спільний звук у словах. Слухайте уважно, діти. Ніж, ніс, ножиці, небо, нота, нитки, носоріг, нога. Яким же звуком починаються усі ці слова? Вірно, звуком Н, Ні. Скажіть, дітки, а чи можемо ми проспівати звук Н? Ні. Перешкодою при вимові звука Н є язик і зуби. Тому цей звук є приголосним. Звук Н може бути твердим. Повторіть зі мною Н, Н. І позначається фішкою рискою. Наприклад, нарцис, незнайко, нитки, ножиці, носоріг. А ще звук «ні» може бути м'яким. Повторіть зі мною «ні, ні». Позначається він фішкою двома рисками. Наприклад, ось такі слова. Ніж, ніс. На письмі звук Н, Ні позначається літерою Н. Розгляньте її. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Разом зі мною спробуйте написати літеру Н у повітрі. Малята, пропоную вам утворити склади. Повторюйте зі мною. Ан, он, ун, ін, ен, ин, на, но, ну, ні, не, Ни. А тепер чистомовку прочитаємо, склади усі запам'ятаємо. На, на, на. Сміх дзвінкий, луна. Но, но, но. Ми йдемо в кіно. Ну, ну, ну. Співаю пісеньку одну. Ні, ні, ні. Вранці співають півні. Не, не, не. Красива сукня у мене. Ни, ни, ни. В батька два сини. Повторіть чистомовку декілька разів. Малята, ви сьогодні гарно попрацювали. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!